Кожна зала присвячена певній історичній віхі життя саме цього регіону. Верховина, Кривопілля, Яремче, а саме Гуцульщини. Особливо приємні враження у нас від працівників музею. Дуже дякуємо пані Галині. Наші вітання вам. Це гуцульський спінер?
Це є гуцульський спінер, бачите? Давайте я вам покажу, як він працює. Ну, це для діток гуцульський спінер, а насправді для дорослих це є ручна дриль. Дивіться, як це працює.
Привіт, мої файні! З вами Кот Валіко та канал Полями Дорогами. Вже деякий день ми приїхали до Верховини. Про Верховину буде інший випуск. Ми походимо там недільку другу, щось наріжемо матеріальчику, зробимо. А сьогодні я вас запрошую відвідати музей Гуцульщини у самій Верховині, у самому серці Гуцульщини. Відвідуємо те місце, де зібрані традиції, знаряддя ремесел самих гуцулів. Такий дерев'яний двохповерховий будиночок старого зразка на кам'яному фундаменті. Поряд там школа, якраз вересень. Дітки бігають до школи, голосно і гамірно. Ну що, гайда? Ну що, ходімо. Ціна білету у дві тисячі двадцять п'ятому році для дорослих шістдесят, для дітей двадцять п'ять гривень. Є також обмежені пільгові категорії. Але ціна то не головне, коли є можливість приєднатися до історичних моментів славетного гуцульського краю. Доторкнутися крадькома до історії людей, їх побуту, укладу життя, тяжкої праці та самобутності культури. Починаючи з першого залу, ми можемо побачити ручні знаряддя праці для збору врожаю, речі та механізми для ведення домашнього господарства, навчальні прилади, фото, які до нас змогли дійти з глибини уже двадцятого сторіччя, книги та журнали, як, наприклад, «Hutsulshchyna і сільський господар» за тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, наприклад. Там є цікаві матеріали про гуцульський край, написані гуцульським діалектом, та гуцульську бартку часів Довбуша. Тут представлені унікальні експонати, такі як осколок метеориту, кляуза костел та церковні книги реєстрації актів народжень жителів села Верхній Ясенів. Також можна спостерігати тут різні гуцульські музичні інструменти, такі як сопілки, їхні різновиди, гуслі, цимбали, варгани та багато чого іншого. Переходячи з залу до залу, можемо спостерігати тематичні виставки як минулого, так і сьогодення. Ткацькі станки, які є в робочому стані, вишивки, килими, реконструкція хати, тобто кімнати, та повсякденні речі. Є виставка, присвячена грошовим одиницям країни за різні часи. Виставка робіт гуцульської художниці, фотографа, письменниці, казкарки Параски Плитки Горицвіт. Також є тематична зала, присвячена флорі та фауні Карпат. Ми не будемо описувати те, що ви бачите по ходу цього відео, так як при нагоді ви зможете це побачити самостійно, тим паче, що описати бачене і втиснути це текстом хронометраж занадто складно.
Нікусь, дивіться, це гуцульський одяг. Все по-різному називається, такі топірці. До речі, в краснокожих інді... індіанців теж були, тільки у них томагавки, а тут називається бартка. Так само у індійців були мокасини, а тут називаються постоли. Ми їх бачили в тому залі.
Розповімо коротеньку історію самого музею. Втілював ідею створення регіонального краєзнавчого музею Гуцульщини в Жаб'є Ільцях, а не це Верховина, суспільно-політичний діяч, етнограф-фольклорист, самобутній письменник Петро Шекерик-Доників. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року був заснований комітет будівництва цього музею. За його задумом, музей мав стати базою для наукових досліджень Гуцульщини та Східних Карпат загалом. Будівництво розпочалося на початку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Фінансово допомагали польські інституції. Відкриття будинку відбулося сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. В структурі будівлі було вісім кімнат для науковців, кухня, ванна, пральня, двокімнатна метрологічна вежа, кілька виставкових залів, а також лекційно-театральний зал зі сценою. Основні напрями музею: поповнення фондів, науково-видавнича та екскурсійно-пошукова діяльність, дослідження і популяризація матеріальних і духовних пам'яток гуцулів. Музей складався з відділів: природничого, що охоплював збірки геологічні та мінералогічні, ботанічні, зоологічні, етнографічного, в якому було представлено сільськогосподарські знаряддя, домашній посуд, різьблені скрині, керамічні вироби, образи, мальовані на склі, кахлі, різьбу по дереву, писанки. У музеї працювала бібліотека, в якій нараховувалось тисячу томів. Одночасно з регіональним краєзнавчим музеєм будували комплекс для цілорічного обслуговування метеорологічної обсерваторії, турбазу та приміщення для допоміжних служб. Тут вчені проводили астрономічні дослідження. Багатий матеріал вони публікували у наукових працях. Але, на жаль, архіви після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року не збереглися. Початок Другої світової війни перервав спостереження. Частково їх відновлювали в сорокових і сорок перших роках київські астрономи. Після війни будинок був підпалений, а стіни потім розібрали.
Якщо вам не надійшов лист від Хогвартсу, то знайте, це не ви без магії, це просто ваша сова не долетіла. Вона залишилась відпочивати в музеї Гуцульщини.
Відновлення музею почалось у двотисячних роках. У дві тисячі четвертому році урочисто відкрили першу експозицію, а у дві тисячі сьомому році музей став філіалом обласного краєзнавчого музею. У музеї зібрано біля тисячі експонатів, і на сьогоднішній день наукові працівники та завідувачі турбуються про збір речей до музею власними силами. Також розраховують в цьому і на допомогу закладів, установ, підприємств, інтелігенції, селян, усіх громадян країни, а також тих, кому не байдужа історія Гуцульщини. Люди, які подарують експонати для музею, будуть вписані в історію рідного краю, за даровані експонати та будуть мати подяку і шану від нинішніх та майбутніх поколінь.
Можна побачити бивень мамонта. Пам'ятаєте, у нас випуск був про чучело справжнього мамонта. Перегляньте, якщо не дивились в Ольгополі. В музеї є вісім залів, кожна кімната присвячена своїй тематиці. В основному це народні промисла гуцулів, народний одяг, речі вжитку та побуту. Є кімната з зразками дерев та різних тварин і птиці, що є в Карпатах. В основному це все присвячено побуту звичайних гуцулів. Кожна зала присвячена певній історичній віхі життя саме цього регіону – Верховина, Кривопілля, Яремче, а саме Гуцульщини.
А ось Нікуся є вбранство хати. Які там піч, подушки, такі як в центральній Україні, на Кіровоградщині, Полтавщині така гора подушок, я ще пам'ятаю такі.
Да.
Ти бачила оця вся вишивка як? О, ось те саме. Ото бачите, там крупна гладь така. Хрестик? За скільки можна обійти музей? Якщо, в принципі, обмаль часу, його можна пробігтися за одну годинку, що в нас, в принципі, вийшло. Але взагалі можна це витратити дві-три години. Дуже багато різних експонатів, які можна милуватися хвилинами, а деякі такі експонати можна уявляти, як воно було в той час на справжніх людях, можна уявляти годинами. Різні епохи Гуцульщини, різні ремесла і побут взагалі можна побачити в цьому музеї. Так що виділіть для себе, якщо плануєте тут побувати, дві-три години. Я думаю, що в принципі вам буде цього достатньо. Хоча заплануйте собі ще, що плюс двадцять хвилинок. Воно того варте. Вісім залів, є де походити, є що подивитися. Взагалі просто супер. Нікуся, що тобі саме більше сподобалося? Тобі щось сподобалось в музеї, скажи так?
Да.
Що сподобалося?
Мені дуже сподобалась праска.
Праска така?
Да.
Пішли подивимося. Туди клали вугілля, воно роз...
Да. Потім, потім Його зглажувала.
Да, гладили одяг, так?
Да.
Тобто тобі сподобалися такі знаряддя ручної праці?
Да.
Угу. Так, що тобі ще сподобалось, розказуй?
Мені сподобалося так.
Ручний млинок це, так? За допомогою нього з зерна можна добувати муку.
А ви знаєте, як я кажу, що то є гуцульський спінер.
Це гуцульський спінер?
Це є гуцульський спінер, бачите? Давайте я вам покажу, як він працює. Ну, це для діток гуцульський спінер, а насправді для дорослих це є ручна дриль.
Так.
Дивіться, як це працює. Спочатку треба нам крутити, накрутили, потім вниз і вгору, двома ручками і просверлюємо дірочку. Давайте, попробуйте самі. Буде зручно тримати. Вниз і вгору. І просверлюємо дірочку. Трошки швидше.
Не бійся, швидше, швидше, бістріше.
Чуть-чуть швидше, щоб не встигало розкручуватися.
Як дзига, пам'ятаєш?
Ну, давайте ще раз.
Ну от ми провели годинку в музею Гуцульщини. У нас маса вражень. Дуже приємно побувати в тому місці, в якому піклуються про знаряддя, в яких в інших містах можна було просто викинути, а тут зберегли. Зберегли для того, щоб майбутнім поколінням, або навіть поколінням, наприклад, як мені, то все, деякі речі були на моїй згадці, наприклад, у бабусі деякі речі, там рогач, праска або щось інше. Тут ти його заново бачиш. Дуже круте місце, вісім залів, можна походити мінімум годину, менше не розраховуйте, а то й дві-три години проникнутися духом історії Гуцульщини. Час проведений в неповторному атмосферному місці, історичному місці, завжди приємні враження. Особливо приємні враження у нас від працівників музею. Дуже дякуємо пані Галині. Наші вітання вам. Працівники музею вам також можуть провести екскурсію за окрему плату. Ми завжди намагаємося так обходити, тому щоб ми походили, потрогали, трошки пробіглися там. І у нас є певний ліміт часу. Приємно побувати не тільки в атмосферному місці, а коли колектив на своєму місці. А тут працівники саме на своєму місці. І вони вам все детально розкажуть і покажуть. Наш респект. Ну, якщо сподобалось, ставте лайк, заходьте до музею Гуцульщини. Ми вас кохаємо, ви всі файні. З вами був Кот Валькота, канал Полями Дорогами. Па-па!